Попри проживання у природних лісах, ці тварини цілком спокійні і не бояться людей. Вони звикли до людської уваги, адже побачити плямистих оленів у Баранівські ліси приїздять не лише з Житомира та області. Популяцію такого виду розводили з кількох особин, а вже тепер у лісах є відразу кілька видів оленів. Взимку їх спеціально підгодовують, і від такого проекту лише естетична користь.
Економічно зараз для нашого підприємства воно можна зрозуміти, ну, яка вже може бути користь. Ну, користь може естетична, тобто сюди багато приїжджають не тільки з нашої області, з району, а з усієї України. Естетично для людей це все робиться, а економічно, ну, економічного ефекту, можна сказати, практично ніякого немає.
Окрім ведення лісового господарства, невід'ємною складовою є заготівля кормів. Про харчування диких тварин у лісі лісники дбають заздалегідь.
Ми бачимо з вами, ми бачимо, що в нашому майданчику на сьогоднішній день є сіно, є зернові, є вівсяні снопки, є відходи. Тобто щоденно єгерська служба підвозить корма для того, щоб відгодівля проходила практично цілий рік в наших майданчиках.
Проведення полювання під час мисливського сезону відбувається лише у правовому полі та згідно чинного законодавства, наголошують представники Баранівського лісомисливського господарства.
Показує практика, ведеться у нас планово, нормально, на високому рівні мисливське господарство. Ви сьогодні в цьому пересвідчилися, є і підгодівля звіра, і охорона, і планово ведеться полювання, тому що ми для цього звірі вирощуємо. Хто має гроші, будь ласка, хай приїжджають і полюють. З мисливцями району також були деякі порозуміння, тому що всі хочуть йти на полювання, при цьому взяти сезонну карточку і там два чи три місяці всі вихідні ходить і полювати. Ну такого, звичайно, якщо всі так будуть полювати, то ми будемо навіть зайчика бачити і заносити у червону книгу.
Злагоджена робота лісомисливського господарства – то цілий комплекс робіт, де окрема увага приділена і лісовідновленню, і будівництву доріг. Лісівники кажуть, їх робота – це збереження багатих поліських лісів з повним балансом існування флори і фауни.